Європейські лізингові аукціони. Кіт в мішку чи все-таки реальна вигода? Давайте сьогодні про це поговоримо. З вами компанія «Autoscout», і ми вже більше 12 років привозимо для наших клієнтів якісні перевірені автомобілі з Європи. Підбираємо їх як з живих оглядів, так і на аукціонах, тому знаємо різницю і знаємо точно, про що говоримо. Друзі, ми помітили в своїй роботі, що багато хто асоціює слова «автомобільний аукціон» чисто з американським аукціоном. Але насправді в Європі теж багато європейських автомобільних аукціонів. І різниця між ними насправді колосальна. Чому знаю? Тому що ми теж маємо досвід купівлі з аукціонів США. Якщо в Америці ми купуємо биті автомобілі, які списала вже страхова, вважаючи недоцільним і невигідним ремонт, то в Європі на хороших лізингових аукціонах ми купуємо повністю цілі автомобілі з хорошою сервісною історією, часто після першого власника і виключно з рідним пробігом. Останнім часом ця тема стає все більш популярною і все більше автомобілів заїжджає в Україну саме з лізингових аукціонів. Тому що ж таке той лізинговий аукціон? По суті, це сайт, платформа, яка займається продажем автомобілів. Зареєструватись на цій платформі може далеко не кожен. В основному там представлені великі лізингові компанії. Що ж таке той лізинг? Лізинг – це, простими словами, довгострокова оренда автомобіля. Лізингова компанія передає автомобіль в користування кінцевим споживачам, в основному юридичним компаніям, і за це отримує певну комісію, свою винагороду. Умови такого лізингу зазвичай досить жорсткі, термін його на 3-5 років, і власники повинні дотримуватись чітких вимог до експлуатації. Це і вчасне обслуговування, ремонт і так далі. Тому після лізингу отримуємо дійсно хороші автомобілі з хорошою сервісною історією, виключно з рідними пробігами. Чому ж ці лізингові компанії самостійно не займаються продажем автомобілів? Ну, та тому, що їм це не цікаво, вони вже заробили на своїй комісії. І їм не хочеться безпосередньо контактувати із покупцями, показувати автомобіль, тому вони звертаються до компанії, яка цим займається. Це і є автомобільний аукціон, який на своїй платформі показує автомобіль з усіх сторін, організовує аукціон і займається подальшим продажем таким компаніям, як ми. Тут варто зазначити, що доступ для купівлі на аукціонах також мають не всі. Наприклад, фізичним особам туди вхід взагалі заборонено. А також багато аукціонів взагалі не хочуть працювати з українськими юридичними компаніями. Тому ми, автоскаути, маємо свої власні юридичні компанії в Польщі та Німеччині, з яких зареєстровані на всіх найбільших європейських лізингових аукціонах. Тут важливо, аукціони за свою роботу отримують комісію, яку оплачуємо ми як покупці. Аукціони бувають двох типів.
Прямі аукціони, де ми, купуючи автомобіль, платимо один раз комісію. А бувають сайти-агрегатори, які стягують інформацію з прямих аукціонів. Зазвичай на таких агрегаторах зареєструватись легше, але по факту купувати дорожче, тому що ми з вами оплатимо ще й комісію цього посередника, цього агрегатора. І зверніть увагу, що ми, автоскаути, зареєстровані на прямих європейських аукціонах, тому, купуючи з нами, ви економите, бо не переплачуєте двічі. Які переваги купівлі автомобілів на аукціонах? Купуючи на прямих автомобільних аукціонах, найбільшою перевагою, перш за все, є вигода. Ми отримуємо автомобілі орієнтовно на 20% дешевше від цін на українському ринку і навіть від цін на внутрішньоєвропейському ринку. По-друге, це якість збірки автомобілів. Тут представлені автомобілі, зібрані саме для Європи. А як ви знаєте, якість збірки для східноєвропейських країн і для європейських країн може навіть дуже відрізнятися. По-третє, як уже було сказано, автомобілі від хороших лізингових компаній надходять в класному стані, з повною сервісною історією, обслужені, з рідним пробігом. Тут ми навіть можемо гарантувати пробіг, тому що він фіксується на кожному заїзді. І в основному після одного власника. І наостанок, тут ми отримуємо широкий вибір автомобілів. Якщо в Україну завозять в основному автомобілі з пробігами під 200 тисяч, тому що це більш вигідно по ціні для перекупів, то тут можна вибрати авто із пробігом і 50 тисяч, і 100 тисяч, і будь-що по комплектації. Також хочеться загострити вашу увагу на тому моменті, як саме представлені автомобілі на аукціонах і як ми їх додатково перевіряємо. Автомобілі на хороших європейських аукціонах показані максимально детально. І саме в цьому моменті криється основна відмінність між європейськими і американськими аукціонами. Якщо в США ми по факту купуємо автомобіль по 10 фотографіях і звіту Carfax, де є сервісна історія та історія ДТП, а цього, погодьтесь, трошки малувато, то якраз на європейських аукціонах інформація по автомобілю надається максимально детально. Крім того, що аукціон надає максимально детальну інформацію по кожному автомобілю від себе, надає десятки фотографій, показує всі недоліки і так далі, він також звертається до незалежних організацій, які займаються перевіркою автомобіля і надають свою незалежну оцінку, яку у вигляді PDF-файлу ми можемо побачити, зайшовши в картку автомобіля. Ось приклад цього звіту. Як бачите, тут також десятки фотографій, показані найдрібніші сколи, подряпинки. Вся інформація надана максимально детально, аж буквально до висоти протектора шин.
Часто на аукціонах є інформація з замірами лакофарбового покриття, часто є відео роботи мотору, не на всіх аукціонах, але є. Ми вже зі своїм 12-річним досвідом купівлі автомобілів знаємо, що очікувати від кожного аукціону, як який аукціон подає інформацію, на що потрібно звертати увагу. І ми оцей весь досвід, звичайно ж, використовуємо при купівлі автомобілів для наших клієнтів. Крім того, ми також перевіряємо кожен автомобіль, який купуємо. Для цього ми беремо сервісну історію від офіційного дилера, по ній дивимося, як обслуговувався автомобіль, які були заїзди на сервіс, чи були якісь гарантійні випадки, чи були якісь ремонти, чи були якісь попередні ДТП в автомобіля. Також ми беремо історію по страхових випадках, де також оцінюємо, чи були попередні ДТП, тому що в Європі при кожному ДТП, звичайно ж, власники звертаються до страхових компаній, бо отримують компенсацію, а кожне таке ДТП вноситься в історію. Відповідно, ми беремо ці додаткові звіти, цим убезпечуємо вас і нас від втрати зайвих коштів. І тільки після детального вивчення інформації по кожному автомобілю, після того, як взяли всі звіти, здійснили всі перевірки, тоді ми разом з нашими клієнтами обговорюємо, до якої ціни варто грати кожен автомобіль, щоб це було реально вигідно. Тут доречним буде зорієнтувати вас, як саме відбувається наша з вами співпраця. Відразу на початку співпраці ми зорієнтуємо вас, що можна взяти на ваш бюджет і чи можна виграти дійсно достойний варіант під ваші побажання. Коли ми зрозуміли одне одного і зрозуміли, що на ваші кошти ми можемо взяти дійсно класний автомобіль, тоді переходимо до моменту підписання договору. В договорі прописуємо всі ціни, прописуємо результат. Після оформлення договору вже беремо завдаток. Завдаток у нас 1000 євро. Беремо його офіційно на рахунок і після цього вже можемо ставити ставки на аукціонах від вашого імені. А аукціони бувають різні. Є аукціони, де продаються автомобілі по фіксованій ціні, є аукціони, де ми граємо їх в реальному часі, а є, де ми ставимо ставку і чекаємо поки певний період, поки її переб'ють. Зазвичай наші клієнти згадують гру на аукціоні як дуже такий приємний момент, тому що аукціон – це завжди доля азарту, і коли вдається взяти дійсно класний варіант, то ці моменти запам'ятовуються на все життя. Після виграшу автомобіля ми організовуємо проплати. Тут важливо, що на всіх аукціонах ми зареєстровані від своїх власних європейських компаній. Це не якісь чужі незрозумілі фірми, це наші власні компанії, з яких проводиться оплата. Відповідно, для вас це додаткова безпека і гарантія збереження ваших коштів. З нами ви можете розрахуватися в будь-якій валюті, в доларі, в євро, в гривні, скинути на розрахунковий рахунок української фірми, чи польської фірми, чи німецької фірми, чи хочете розрахуватись в криптовалюті, будь ласка, ми тут дуже гнучкі, прорахуємо різні варіанти і запропонуємо для вас оптимальні. Також можлива купівля в Україні на юридичну компанію з ПДВ Це ми теж легко організовуємо. Доставляємо автомобілі в Україну ми своїми власними автовозами. Зазвичай від моменту купівлі авто на аукціоні і до доставки в Україну проходить в середньому 3-4 тижні. Буває так, що і швидше, але в рідких випадках доводиться почекати там 5 тижнів, буває рідко дуже і 6. Мусимо вам казати, як є. Як бачите, все порівняно з купівлею автомобілів в США, цей процес відбувається набагато швидше, простіше і в результаті надійніше і спокійніше. Ви знаєте точно, який автомобіль ви отримуєте, і в Україні вам не доведеться робити жодних додаткових дій з автомобілем. Розмитнюємо ваше авто в Україні або відразу на вас як на фізособу, або на юридичну особу з подальшим виписуванням договору купівлі-продажу. Це максимально актуально для клієнтів, з якими працюємо на постійній основі. І на сам кінець. Кожного, хто купує автомобіль на аукціоні, напевне, хвилює питання, а чи є якісь ризики і чи є якісь недоліки такої купівлі. І ми, як компанія, яка працює чесно, яка вже заслужила бездоганну репутацію і дуже нею дорожить, яка працює на кінцевий результат задоволеного клієнта, ми мусимо з вами говорити чесно і реалістично. Купуючи автомобіль на аукціоні, завжди потрібно закладати долю невеличкого ризику. Коли ви визначаєте, до якої ціни грати певний автомобіль, завжди закладайте в цю ціну ось цю долю ризику. По нашому величезному досвіду, а привезли ми вже багато сотень автомобілів з аукціонів, 99% автомобілів приїжджають в стані в тому, який був показаний на аукціоні. Навіть більшість автомобілів приїжджає в кращому стані, ніж ми бачили на аукціоні, бо вживу вони гарніші насправді. Разом з тим, 1% автомобілів приїжджає з якимись невеличкими косметичними нюансами. 1% – це реалістичні цифри. Що це може бути? Наприклад, була якась подряпинка і якийсь елемент був підфарбований. Якщо ви до цього ставитесь критично, цього боїтеся, не грайте на аукціоні. Ми працюємо по підбору автомобілів вживу, там ви отримаєте на 100% перевірений автомобіль ще в Європі, ми можемо підібрати для вас живу. Якщо ж ви до цього відноситесь спокійно, заклали це все в ціну, тоді ви точно залишитесь задоволені результатом. Тому, підсумовуючи, робимо висновки. Автомобіль з європейського аукціону – це кіт в мішку? Ні. Купувати з аукціонів вигідно? Так, але не з усіх. З прямих, перевірених лізингових аукціонів купувати автомобілі вигідно. Бо ви отримуєте цілий чесний автомобіль з хорошою сервісною історією і так далі. І ви отримуєте вигоду порівняно з автомобілями аналогічними на українському ринку. Тому що до нас в Україну везуть автомобілі, на яких можна заробити перекупом. А на чому можна заробити? Коли є великий пробіг або коли є якісь приховані нюанси по автомобілю. Тут же ви купите автомобіль під себе, під свої параметри, виберете комплектацію, рік, пробіг, плюс автомобіль буде перевірений і аналогів на українському ринку насправді не буде. Важливий нюанс.
Потрібно ретельно вибирати компанію, з якою будете працювати, щоб компанія працювала на ваш результат. Тому ми, автоскаути, до ваших послуг. Репутацію ми заслужили, ви її можете легко перевірити. Звертайтесь, у нас консультація та підбір варіантів безкоштовно. Ми покажемо, як ми працюємо, і ви все зрозумієте. Якщо є питання, задавайте, будь ласка, під цим відео, будемо раді відповісти. Всім гарного дня і тільки якісних автомобілів. Наші контакти всі під відео.